Всіх вітаю, з вами Мувікон, і це те саме секретне відео, про яке я вам казав в своєму телеграм-каналі. І це нова гра, рубрика, тому я навіть не прошу вас поставити лайк чи підписатися. Просто, будь ласка, перегляньте це відео і напишіть коментар, чи це вам сподобалось, такий формат, нове, ну, щось нове на каналі, тому, будь ласка. І, напевно, ви вже по картинці, по назві відео бачили, що це буде гайд на яромеч... на лютомечника в Стік Вар Легасі. Можливо, цей юніт не так потребує якогось скіла чи знання якихось певних механік, але, так як і інші, він потребує в правильному виборі скіна для кожної битви. І я зараз вам покажу самі основні, самі перші, які йому треба купити. І першим, можливо, навіть найкращим скіном для нього на огляді буде скін вампіризму. Він дозволяє йому перетворювати частину внесеного урону в свій хіл, своє ХП. Тому, так як це дешевий юніт, він має невелику кількість ХП, але гарний, гарну силу удару, тому найчастіше його використовують як, ну, не знаю, розходний матеріал. Він там може забіжати, внести урон, померти, його не так жалко, але ось ви навіть бачите, який він може вносити сильний урон по противниках. Ось, двісті шістнадцять хп. Це ваншотає, ну, любого лучника, любого мечника і любого е- рудокопа. Так. Я вважаю, для того, щоб гарно на ньому грати, треба просто е- зрозуміти простір гри. Ну і зрозуміти, що може цей персонаж, юніт, тому що якщо будете на ньому залітати на якогось Мерліна, то, ясне діло, вам нічого не світить. Але, ні, хоча, знаєте, якщо ви залетите на нього цим от е, ударом, я його називаю лице зломним, лицезносним, е, то, ну, все може бути. Може, ви його б'єте, може він вас цим просто відкине і його помічники вас просто вб'ють.
Сам прикол його в тому, щоб просто навчитися стрибати оце, дивіться зараз, стрибати оцей такий удар, комбо, я не знаю, я його називаю лицезносним, тому що він просто зносить всіх. Ось, отак, бачите, все, зносить всіх. Наразі я зараз ось катка, бій, там, де, ну, бачите, ось так він пригнув, він не вкачаний зовсім, він сто сорок чотири хп вносить. Тепер дивіться, ось, ну він взагалі не вкачаний, вообще. І ось дивіться, як він кашматить, калашматить спартанця просто. Одним словом, в соло. Все.
Ось, дивіться. Е, і тепер е, отак ще тикнув, і тепер ще бахнув йому лицезносним ударом, все, його нема, все, нема, спартанця нема, спартанець.
І тепер у вас всіх питання таке, ну як же це робити, цей лицезносний удар? Все дуже просто, тому що тобі треба просто е, джойстик руху, тобі просто треба його дьорнути вниз різко і потягнути вперед. Ну і одночасно нажимати на атаку. І він так пригне. Тобто, наприклад, найвигідніше це робити, коли ти біжиш, то це дьоргаєш джойстик вниз різко. От бачите, е, ну, чим різче ти дьорнеш і швидше поведеш вправо, то тим воно швидше це все зробить.
І ще раз повторюсь, орда таких е, юнітів просто дуже ж- дежавю, дежавю, звісно, е, дуже сильно проносить, особливо, ну, ж перші рівні, е, навіть <clears throat> без цього скіна.
Просто заспамте, ну, карту своїми юнітами, оціми мечниками, і все, ви будете перемагати. І ось, до речі, отак от. Ну, мимоволі відкриваю сундучок, а тут... <clears throat> Ну, це імба, реально. І той скінчик на лучника в мене випав, тому наступне відео, якщо ви підтримаєте це відео активом в коментарях, тоді я зніму відео гайд про лучників. Ну і ось вже другий скін, друга варіація, те, що нам якраз потрібно буде також для нашої, нашого повноцінного володіння цими юнітами.
І, як ви вже зрозуміли, попередній скін робив з них не просто розходний матеріал, камікадзе таких, які просто залітають і вносять урон, а робив такі, що можуть реально довго жити і гарно вносити урон.
Але лавова варіація зовсім не така, вона е, працює, знаєте, агресивно, вона додає їм майже, е, ну, додає їм п'ятдесят відсотків урона, тобто вони вносять, наприклад, шістдесят хп, а ще е, додатково вносять ще тридцять. А цей вже скін ви можете використовувати, ну, пізніше, коли вже гарно продумаєте стратегію добутку руди і реально зможете їх використовувати як розходний матеріал, так що от вони залетіли, внесли колосальний урон і все, відкинулись. І тому я вважаю, що особливо ці два скіни ви маєте мати для гри за, ну, для гарної гри з юнітами під назвою Яромечники.
І зараз ви мені таки скажете: ну ти що, скіни ці коштують, блін, вони, напевно, одні з найдорожчих скінів.
А я вам відповім. Е, ну, якщо ви перший раз граєте в Стік Вар Легасі, тоді, напевно, і один і другий вам буде важко е, ну, залутати. Але е, якщо ви вже хоч раз грали, тоді вам буде набагато легше.
Взагалі, оцей вампірний скін можна отримати безкоштовно, пройшовши одне іспитання зіркове. Але для декого воно може навіть здатися важче, ніж останній рубіж, тому на ваш розсуд.
І тепер чисто глядіть, як лава валить і палить просто цю листвяну скіну, і взагалі листвяний скін, вона просто, це все фул спартанці. А це звичайні мечники, вони в чотири рази дешевші, ніж вони, але тепер дивіться, як вони їх просто рознесли.
Тому і не дивно, що це самий розповсюджений юніт, яким, з якого грають тисячі гравців, які, ну, вже освоїли цю гру.